Доброго дня всім. Сьогодні я попав до свого товариша. День народження було вчора, але лучше пізно, чим ніколи. Правильно, Сергій?
Да.
Поздоровлю тебе з днем народження.
Дякую, дякую.
Відтінки днів, вони безцінні,
Здоров'я тобі крепкого, внуків, щоб виросли голубятники, і птиця, щоб летіла.
летять, як вітер, і кличуть
Ну, внук буде голубятник.
А це тобі гостинець, на, дивись, чи подарунок, чи як там.
вдаль, а час летить, він є незмінним,
Витягай, дивись.
несе він радість, то печаль,
Паніця.
Можеш зразу погнати.
хтось зупинити хоче миті,
Вчора, вчора ще вгорі був. А ну, кинь крило. Нормально, все?
та марно він зусилля лє.
Порядок? Тобі подобається?
Так і да.
Я рад за тебе. А ну, поверни.
Сьогодні маки цвітуть в житті,
Ось милий, ось така красота. Ось такий синій рябошапий.
а завтра сніг в поля зайде.
Ворота висить, все як должно бути, по регламенту. Пах двадцять п'ять.
Життя – це пісня, це дорога,
Тебе дочка з-під нього красиво летить?
де радість, сльози
Синя цвітна, ти казав, як стане вгорі.
Да, да.
Ось бачите.
обійма,
Голубку кобець забрав,
та крізь тривоги перемоги
тобі подарунок. Лучше подарка не придумай. Ну, пофастайся що-небудь.
любов над світом не згаса.
Покажи що-небудь.
В житті не завжди все відмінно, у нім бувають чорні дні,
Внук полосатого кримака.
вони повз нас пройдуть невпинно,
Ну, красавець, красавець.
Це перва линька.
як хмари, що пливуть сумні.
Це перша линька.
За ними знов приходить свято,
Підкидав крило, бач, сухе крило, широкий пах, яка красива, просто красота.
яскраве сонце в небеса,
Бомба. Поклопить на дедушку.
Да, да,
На
і
да, да, да.
дедушку покойник.
серце
Ну, а підкидав, зараз
Да, я ж кажу, да.
починає знати,
вітрюган сильний, підкидав.
Та ну таки, ну він же ж линяє там все.
є щастя навіть у сльозах.
Ну, крайні льотки то нема, лучше не делать такого. І легенько так підтягнуть, легенько.
Життя – це пісня, це дорога,
Крайні дві льоточки, ти поїхав.
де радість, сльози
Це його віздюк ось сюди.
Це така забілована цвітна, да?
обійма,
Да.
та крізь тривоги й перемоги
Глянь, це теж красиво, нема? Нема. Пишні, красиві. От по дві льотки доганяють.
любов над світом не згаса.
Так тоже ти що? Ну, дві льотки крайні, що ти хочеш? Ну, так, а...
Так крила все там правильно.
А кошолка яка, ти бачиш, короче, круг який.
Самі підхачуються, самі під... Ну, так як надо.
Ну.
Розкрите, красиво. Ти ж казав, підхачувалися якісь вже, в кого льотки цілі, ті вже летіли. Крайні косяки догонять десятки.
А це внук, внук, внук отої запіляної кримачки, що летіла там і що, короче, без льотки.
Що летіла сильно.
Життя – це пісня,
Летить.
Ну, та він теж щось таке не крайнє.
це дорога,
Ну, хоч хоч літай. Ну, ти трохи,
де
Ні, ну трохи.
Серег, мілкі голуби Що вилиняли, ті вже літають.
радість,
Цим крайні це десятку, десятку догонять, вони ще летіти.
Та крізь тривоги перемоги
Да.
Ех, не впіймав я його.
любов над світом не згаса.
Це, короче, внук отого скобатого.
Голуб, голубка. А, тут старого, що я тобі давав, лисого. Це, це внуки, внуки.
Да, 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 да. Внук, внук.
О, та ну що ти, бомба. Лисолобий, рябогорлий, каліна чи фукси, хто там як каже, на боках, махові темні, по п'ять чи по шесть.
Це внук, внук. Де ще, короче, одне було, блядь.
В руках красавець.
Де ще одне було, блядь.
Просто, ну, переліта красивий, да, голуб?
Та кинь, подивимося.
Кинуть?
Кинь.
Ну, давай подкинем. А ну. Ой, красавець. Паук, лисина.
Глянь.
Ну, крайні льоток нема, да, Сереж?
Ну да, там ще, там ще доганяє, блядь.
Десятка в нього воно. Та, порядок. Сейчас догоне десяточку.
Уже буркує, блядь, уже все.
А я тобі таки дав пару голубок, підпаруєш і кров піділєш.
Оце ж да. А короче той, не знаю де, контужений, блядь, нахуй.
Контужений вже должен надійти.
Контужений, блядь.
Сереж, ну а грабина ряба та вилетіла, вилиняла, що я тобі давав ото весною ранні. Полиняли? Така, як він, рябогорла.
А, так вона ось сюди, короче, слина.
А ну покажи, що там получилося. Що з них получилося після линки?
Вони ось сюди.
А ну.
Сірорябні.
А, ти сірорябим спарував його? А ну, ага.
Да, я їх, так, я, я їх і трогать не хочу, короче.
А, бач, тут на ще все перо, воно не розкрилося.
Да.
Ну, красиво. Махові темні.
Да, вони якраз в парі, блядь.
Ти підкидав, вона схвачується, голубочка?
Та ну так підкидав я ж сильно ж, короче, не це, потому що.
Не ганяв, не серйозно тут.
Да, бо в тому, що діло, що виходить.
А ну да. А це її сірорябий голуб, да?
Да, це той, що ще ой-ой-ой, короче, той, що то не молодий, а старий.
А ну, сюди. А це голубець сірорябий, рябогорлий, лускований світляк. Ай, красавець який. Ну, после. Сереж, ну там порядок повний.
А?
Крайні льотки, дев'ята, десята льотка. А вітер, бач, кружляє.
Галерея.
Ото.
Да, галерея, блядь.
Галерея, да, Третьяковка віддихає. Дев'яту, десяту льотку догонять, Серий. Уже ж підплачується, вітра хороші, ну бач, круто, низовка круто. Це молодий, да?
Да. По чорно...
Це під, під кого вийшов?
По чорнорябний.
Це чорноряба стара чи молода?
Стара, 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 молода ще.
Ну, лисина красива, горлянка нарисована, махові прачок забіляні. Но красавець, Сереж, що красавець, то два. Світлий красавець. Сплошну голубку дасиш переб'єм, буде порядок.
Це, короче, мені давав этот, яйця Сашка, по тих, короче, по Вовках, понял?
Ага. Я понял, понял, да.
Да.
Голубочка.
Голуб.
Голуб тоже.
Голуб, да. Ну він такий середненький, ну такий м, крила, крила правильні, красиві, ну він невеличкий.
Тоже світ. Ну, рябогорлий, лисина є, світлий, махові темні, Сереж.
Да.
Ну, піде, піде.
Ну, голуб порядок, диви, який красавець. Що там? Начнеш ганять, виганяєш, проїду, подивимося. А так все там хвости, крила, все розкрите.
Да, ну що там.
Люди гонять кого міленькі, крупна птиця ще трошки треба долинять. Некоторі вже повилинювали, в селі вже шпилять усі вже в горі, Серег. Ну там їм нема вибору. На город каже, кобець забирає, вже чотирьох-чотирьох забрав.
Ця не знаю, короче.
Це в цьому году рано кобець почав свирепствувати.
Може, короче, этот, блядь, на следующий год понесеться, да.
Це голубочка.
Ну це ж Сашка Наташа, да.
Ота Сашкина.
Да. І вона в порядку голубка, короче, класна, блядь, все.
Красиво, да, красиво, голубочка. А ну, голубка її показує. А, ти її з этим парував? З моїм, да?
Да, вони це.
Це той.
Не-не-не-не, це той, що, короче, з першої партії, блядь, лисий.
Це що?
Лисий, отой, що, короче, він був з полосатаря пар.
<coughs> А, це з полосаря був парний.
Да, да, да.
Я понял. Ну, красавець. Такий красавець, лисолобий. Порядок. Опа.
Та вернеться, не переживай. Він мене, він, він, він мене іспитаний голуб.
Там на перельоті буде. І буде. А, іспитаний, да.
Іспитаний, да.
Ну, ще щось пофастайся, щось.
Що тобі ще пофасить?
Ну, не знаю, що-небудь. А ну, оці цвітні голубку, де ти казав, та, що красиво летить, дочка твого голуба, що я тобі привіз на день народження. Ну, та це тобі, це, считай, що це тобі теж я на день народження подарив. <laughs>
Бюкштекс, блядь.
Да-да.
Та ну ти що?
Тут красота. Лучше нічого не придумать. Ну, що тут добавлять? Світляка. Просто красавець.
На вишку, блядь, надо, блядь, перелюбити сюди поставити.
Да, перельоти надо, вони десяту, десь дев'яту.
А що ти казав тобі показати?
Цвітну з цього голуба, що я тобі зараз подарив на день народження. Дочка в тебе, ти кажеш, летить красиво.
А,
В прошлом году я тобі, коли те голуби передохли, я тобі давав, говорю, на.
це за цю ти маєш в виду, що тим з кримаком парно?
Ну, яка летить красиво, ця? Цвітна, ти кажеш, летить цвітні двоє, пара.
Ні, тобі я за цю розказував, що я в тебе брав, короче, голуба і голубку.
Ну, я поняв, ну, воно.
Да. Папа.
Ні, це не папа, це з ким парна?
І з цвітним.
Оце вони в парі.
Да.
А ну голуба їй покажи.
І що ти?
Оце і вони в парі.
Да.
Це ті, що я тобі давав.
Да, да, да.
Цвітні. Ну, оце ось батько я тобі дав. Такі голубі. Голубка. Отака. Сині цвітні у нас кажуть на них. Ось. Це я Серегі батька подарив. Кобець забрав стару голубку, голубіна. А це його діти все. Голубочка. Опа!
Ну, правильно, дев'ята, десята льотка, Серега. А це, а це, а це її голуб ось.
Добре.
Та що тут говорить, да, Сірий? О, пахове.
Це, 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 да, це, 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 це немає розбавлено.
По п'ять вкладишів, як у папи, як у діда, да. Зніми, красуня. Ну, у нього нема крайніх льоток. Вон він сідає. У нього нема крила, бачиш, одного крила нема.
Щас.
Сюди.
Піду зловлю, короче, поки ти не чекаю.
Давай.
Іванка мені. Мені зробив. Бач, той, короче, долиняв здоровий. Нормально, короче. А в цього, короче, получается одна пір'їнка, блядь, і вже.
Все, Сергій, Сергій Вікторович, а ну покажи крилові, покажи.
Ну ось що, бачиш.
Ой-ой-ой, красотищ.
І, і він, короче, блядь, этот, ну,
Красота. Ну, у нього нема крайніх льоток.
льоток немає. Цього як є, то є. Немає, блядь, де? Цього як є льотки ось у крайні. Так є, питань там ніяких немає.
Ой, ну да, красавець голуб.
То, блядь.
Що красавець?
І то теж ось у крайню, бач, доганяй.
Ну, дев'ята, десята льотка, Серый, вон.
Да, і ось сюди, диви, бач, немає теж пір'їнки, блядь.
Чотири пера, считай, да.
Да, ще, короче, этот.
Чотири пера сьогодні.
Та ну ти що, блядь, це космос, блядь.
Білоглазі, да.
Космос, блядь.
Космос, когда крылья виганив. Ну що? Що ще вийшло модне, красиве?
Та ну.
Порябім щось ще є.
Порябим. Порябим вони, навірно, на цьому, короче.
Короче, Вікторович, давай, короче, всім привіт.
Ось у мене ще синій такий є, блядь.
Ой, красавець. Красавець. Та, красавець, ну що ти.
Білоглазий, блядь, все як положено.
Ти як донецький вже. Білоглазий, білоносий. Так у них от, от природи. В одних глаза солом'яні, в других білі, Серег.
А мені по барабану, які глаза, короче, мені саме головне, саме головне, щоб ворса висіла і летів, короче.
Я на глаза не дивлюся. Через місяць концові догонять і заїду. Дай Бог, все хорошо.
Іди сюди, блядь. Ось о, чорнорябе. Тоже вислолобе.
Та, порядок. Тут, тут нема що ловити. Красота.
І, кстати, голубок.
Все хорошо.
І я, наверное, стара там, вона вичухується, чорноряба.
Ага.
Я, наверное, їх, короче, вместе, короче, зіб'ю, короче, хай вони вже это.
Зіб'єш потом. Ну да, кров підлита вже буде.
Тільки що виходить, це ж з-під її дочки получилося. Воно голуба все одно, короче, этот.
Гарабині такі світленькі, да. Ну, це дедушку можна не трогати.
Дед, це дед, дед, да.
Дедушку, да. Пусти його, хай лазе. Пусти його, хай лазе. Голубу більше, ніж нам. <laughs> Да. Ну він свою роботу робить.
Робе, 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 питань немає, блядь.
Да. Все, Сергей Батькович, спускайся. Спускайся, идем.
Пить каву, да?
Да-да.
Що тобі ще показати? Ще одного дедушку показати. Ще одного дедушку показати.
Ну давай. Дедушку.
<laughs>
Дедушку, ну дедушка, Сереж, що я тобі хочу сказати? Дедушка своє діло робить. Його такий самий точно брат у мене в горіщі, да? Що цей рябіг тобі, бачиш, яких де його, рябогорлі, красиві, як намальовані.
Да, він вообще офігенний.
І його брат точно такий самий мене, ну там горіще я привіз старий, на прокачку з молодой. Зараз йому дав молоду голубку, от точно як оце в тебе. Оце я тоді сказав, спаруй з горобини, да? Ти спарував його.
І диви, який хороший лук.
Рябі намальовані, да, рябогорлі, лисолобі, просто красавці і в руках, і в льоту.
Ну немає тут будки, блядь, на зве- зверху, наверное, да.
І той так же само, Серега, всі рябогорлі, всі оце бока рваті, макові тьом.
Ну, последній вивод було, короче, ряб, дали горобинорябе і цементальне. Світле, світле, таке, короче.
Молочна і горобина ряба.
Да, офігенно.
Ну, по крові, бачиш, там баба е, мишаста ряба, но з-під молочнорябіх, ну, з-під цементальнорябіх, щоб другим понятно було.
Ага.
А воно по крові все одно передається, бачиш.
А це, короче,
Ну, вони ж світлі дають, Сереж.
з-під кримака, короче,
А похожі на старого кримака, бач.
отого здорового, короче, чорного, блядь.
Да, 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 похожі, бач, забіляні ті. Ну, груди темні, а самі такі забіляні.
Машини, блядь.
Ну, то крайні льотки догони.
Машини.
Голуб красавець, Сереж. Ну, що там, ну, дев'ята, десята льотка і вітерки непогані.
Це ще тобі.
Ну, дев'ята, десята льотка.
Василій, помниш, я тобі, короче, давав такого кримака?
Сергій Вікторович, все, заканчуємо.
З-під цього кримака.
Злізайте, будемо поздоровлювати. Давай. Голуба тобі привіз, ти довольний. Що для голубятника? Самий лучший подарок – це голуб.
Да.
О. А дочки і сини в тебе його є.
Больше ні.
І...
Да, а там будемо, короче, як ото кажуть, плодить, а там буде видно, будемо дивитися.
Ну все. З днем народження, ждем, коли долиняють, дай Бог не розбомблять, будеш ганять, попаду, знімем.
Все буде добре.
Да, давай.
Давай. Всім привіт.
Да.
Так, сейчас я
Мирного неба всім. Подарок ховай, щоб не вилетів. На цьому шабаш.
ховаю.